Кліматичні зміни в саду. Клімат міняється і, відповідно, в реаліях більш суворого клімату потрібно якось зберігати свої рослини. Так як змінюється клімат, ми часто можемо спостерігати на деревах осіннє цвітіння дерев та кущів, дуже раннє цвітіння навесні, пошкодження дерев морозом навіть при незначних низьких температурах. Чому це все відбувається і як цьому запобігти? Справа в тім, що запобігти цьому набагато легше, ніж виправити наслідки, які інколи виправити неможливо. До прикладу, якщо утворилася морозобійна тріщина на дереві 5-6 років, вона назавжди буде слугувати воротами для інфекції та шкідників, які будуть туди мати можливість пошкоджувати, заходити значить, в цю морозобійну тріщину, там можуть вони і зимувати, і утворити якісь колонії, і це вже буде назавжди, вона ніколи не заросте. Тому готуємося до зими не тільки самі зараз, купуючи шубу та дрова, а й готуємо свої рослини. Одним з дуже гарних, старих і, скажімо так, якихось недооцінених, як на мою думку, методів збереження саду від морозобійних тріщин є саме осіння побілка дерев. Коли ми білимо дерево восени, побілка буде триматися довгий період часу, і навесні, як вдарить сонечко, морозобійні тріщини зазвичай утворюються на перепаді теплої і холодної деревини. Деревина прогрівається, наповнюється водою, вночі замерзає, ось вам і морозобійна тріщина. А під побілкою прогріватися так різко вона не буде. І це також відтягує цвітіння десь близько на тиждень, тому що дуже часто навесні дерева зацвіли, тут у нас поворотні заморозки, і все, уже цвіт обмерз. Тому побілка на зиму дуже і дуже хороший, дуже, дуже хороший метод для того, щоб вберегти ваші дерева від морозу навесні і взагалі, щоб не перегрівався взимку стовбур, щоб менше пошкоджувався саме поворотними заморозками. Вологозарядковий полив, я вже про нього говорила і ще раз повторюся. Якщо дерево добре заряджене водою, воно зимує прекрасно. Якщо воно не долите, то, на жаль, воно буде завжди черпати ресурси з середини стовбура, так, виснажуючи його. Зараз багато виробників посадкового матеріалу, підгодовуючи сильно свої рослини, Швидко виганяють їх і цим самим за рахунок великої кількості добрив, які внесені були протягом літа, знижують морозостійкість саджанців. Тому, якщо буде зроблений гарний вологозарядковий полив навіть при садінні, посадці, то, до прикладу, ви зараз купили саджанці, ви їх гарно-гарно поливаєте, як садите, і таким чином вони у вас будуть краще зимувати, тому що якщо вони не политі, вони не зможуть цю всю концентрацію, може, надлишкового азоту в своїх стовбурах вивести з себе. Звичайно, молоді дерева можна укривати, можна замотувати стовбури. Ще я люблю препарат 30В як шуба. Це в нас при виконанні осінньої обробки саду, ну, number one, 350 мл на 10 літрів води. Масляна емульсія, емульгована в вигляді, скажімо так, майонезу, покриваючи стовбур рослини, утворює плівку на ньому, яка зеркалить і дещо відбиває сонячні промені і таким чином зменшує шкідливість впливу на дерева. А також вона, це інсектоакарицид, покриваючи тіло комахи, знищує її. Так що всім рекомендую. Про препарат 30В почитайте ще, погугліть, може, я не все сказала, але він просто прекрасний. Для тих, хто любить дуже еко, є препарат 30D, це рапсова олія, теж емульгована. Значить, підведемо підсумки. Обов'язково вологозарядковий полив, білимо дерева на зиму і обробляємо препаратом 30В. І здорових всім рослин.